Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з навчання грамоти. Для початку ми пригадаємо, які це звуки називаються голосні, а які звуки приголосні. Голосні звуки – це ті, що ми довго і протяжно можемо співати. Ось так вони виглядають. Проспіваємо всі разом. А, О, У, И, Е, І. Ми проспівали з вами голосні звуки. Повітря з ротика вилітало і не зустрічало перешкод. А ще є приголосні звуки тверді та м'які. Коли ми їх вимовляємо, нам допомагають губи, зуби і язичок. Пригадайте, ось такі фішки. Подивіться ще раз. На столі лежать фішки. Голосний звук виглядає ось так. Кружечком позначаємо, твердий приголосний рисочкою, м'який приголосний двома рисочками. Ось фішки живуть у нас в цій коробочці. Надіюсь, що мами вам зробили вже такі коробочки звукового аналізу. Звуки мови складаються в слова. Слова бувають короткі і довгі. Короткі слова, наприклад, ау, уа, мак, кіт, лис. Довгі слова. Дивлюсь навколо і називаю предмети. Довге слово телевізор, дерево, планета. Коротке слово стіл, шафа. Довге слово підлога. Зрозуміли?